У лісі темному та карпатському саме тут росте головна ялинка країни.
Оце буде головна ялинка країни.
А що це, що це за порода дерева, скажіть?
Це ялиця біла, абіс альба. Це аборигенна порода Прикарпаття,
Дерево столиці подарує Ланчинське лісництво безоплатно, хоча ринкова вартість такої ялиці стартує від десяти тисяч гривень. Головна новорічна красуня уже у віці, їй вісімдесят років, та попри це струнка та пишна. Висота понад двадцять чотири метри, а ширина неосяжна.
що вона довго тримає хвою і не опадає. А це вважається саме головним, так сказати, цим властивістю ялинки.
Рубатимуть ялинку на початку грудня, аби вже дев'ятнадцятого числа урочисто запалити її у Києві.
Буде кран, буде вишка, за допомогою якої буде обв'язані гілочки, зложені в купу, обв'язані, так аби при транспортировці вони не поламалися. Тоді буде спилюватися внизу і за допомогою крана ставиться на транспорт, який буде перевозити вже його на місце.
Місце встановлення головної ялинки цього року вирішили змінити. Після торішніх трагічних подій на Майдані новорічна красуня тішитиме людей на Софіївській площі.